В українській армії відбувається повна жесть. На дзеркало тижня вийшла стаття про приниження і незаконне утримування командуванням окремих бригад і батальйонів військовослужбовців у підвалах. Про це в інтерв'ю розказав військовослужбовець двадцять п'ятого окремого стрілецького батальйону у складі десятої бригади «Едельвейс» Андрій Васькін. Його здоров'я підірване війною, як і більшість його побратимів. Він страждає на хронічне обструктивне захворювання легенів. І він виклав у Тіктоці відео, де розказує про жахи, з якими йому довелося стикнутись. І вони не стосуються війни з Росією. На його прохання відвести його до лікарів, його запроторили як собаку у підвал. А після публікації відеоматеріалу до нього прийшли люди Лубінця, омбудсмена, але це не дало жодного результату. І це лише малесенька частинка, про яку ми знаємо, завдяки герою Андрію Васькіну, за що я йому безмежно вдячний. І сподіваюся, він зараз дивиться це відео.